Так. Нині Ахілес з Зіданом. Все одно треба ще одного рисака або продавати. Йо! Зідана. Йо! Ахілес! Йо! Ну! Йо! Віста! Віста! Йо! А, що йому? Ова! Прррр! Прррр! Та не буде. О, гайта. В Париж в'їжджаємо, в Париж, Ейфелева вежа. О, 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 прррр, о, Ахілес, о. Ахілес, ти тримай його трошки, отак, віста. Йо, йо. Блін. Гайта. Йо. А, по гравію. Йому по гравію файно біг. Але хребет мій вже не витримає на таких конях їздити. О! О! Прррр. О! Хватить на нині, що. О! О, так. Треба заїхати. О. О, скучив за Мохітом. А ще голос. Віста. О. О. Оп. О. О, ай. Ну, одною рукою я заїду чи ні? Трамвай не. О, дивися. Він же знає. Віста. Віста не. О. О. Прррр. Молодець. Чого махаєш ногою? О. Зараз розпряжемося. Що, зіпрів трошки? Я його не чесав навіть нині, викатулявся в глині. О! Добре, хватить.